Скарби української природи.
Привіт-привіт, мої любі друзі! Я Хмаринка Веселинка. Я завжди багато подорожую над різними країнами, але найбільше мені подобається спостерігати за неймовірною красою та природою України. З висоти я бачу, яка вона красива, велика та казкова. У цій подорожі я зібрала собі в чарівну скриньку предмети, які нагадують мені про найулюбленіші куточки України. Хочете разом зі мною зазирнути всередину і відкрити ці скарби? Тоді вперед! Цей камінчик я знайшла серед великих Карпатських гір, що знаходяться на заході України. Ці гори дуже високі, і їхні вершини дістають та лоскочуть хмари. У цих горах росте багато дерев – ялиці, смереки, буки, сосни та багато інших. Завдяки ним там завжди свіже повітря. А ще тече багато гірських струмочків. Вода в них холодна-холодна і кришталево чиста. У цьому прекрасному місці живе чимало цікавих тварин, наприклад, бурі ведмеді, вовки, олені, зайці, кабани, лисички та лісові котики. А цей колосочок я знайшла в українських степах. Степ – це широкі-приширокі простори. Тут немає гір чи великих дерев, зате є поля, вкриті пшеницею, травами і квітами. У степу завжди дує вітерець, що гойдає травинку, а в повітрі дзвінко співає жайворонок. Маленька пташка, яка літає високо-високо. В степу можна зустріти степових зайців, тушканчиків, ховрахів, бабаків, а також вовка та лисичку. О, а це мушля з південного краю України, де знаходяться два моря – Чорне та Азовське. Там завжди сяє сонце, хвилі ніжно хлюпочуть, а над морем кружляють чайки. Жителі моря дуже цікаві. Там мешкають дельфіни, медузи, різноманітні рибки, креветки та краби. А ось цю ніжну квіточку я знайшла на озері. В Україні є багато озер і річок. Найбільшою річкою є Дніпро, і тече вона майже через всю Україну. Уздовж річок росте висока трава, верби опускають гілочки до води, а в теплу пору на березі гріються жабенятка. У річках живе багато риб – щука, короп та окунь. А також водяться видри та бобри, які будують собі греблі з гілочок. Одне з найвідоміших озер України – це Синевир. Воно лежить високо в Карпатських горах серед густих ялин і смерек. Люди називають його морським оком, бо з висоти воно схоже на блакитне око серед зеленого лісу.
Цей жолудь – скарб з українського лісу. В Україні багато лісів, особливо на Поліссі, Карпатах і лісостепу. У лісах ростуть великі дерева – дуби, сосни, ялиці, берези. Є ліси, де усе листя опадає восени, а є такі, де дерева завжди зелені, навіть узимку. Ліси – це дім для білочки, зайчиків, куниць, косуль, лосів та бурих ведмедів. На гілочках високих дерев, що розташовані у лісі, живуть дятли, синички та мудрі сови. Окрім дерев, у лісі багато рослин – мох, папороть, кущі чорниці, журавлини, сунички, а також гриби. Ліс дає тінь у спеку, свіже повітря і неймовірні запахи хвої, кори і листя. Ось такі чудові скарби природи має у собі Україна, малята. І щоб закріпити те, що ми з вами сьогодні побачили, я пропоную пограти в цікаву гру з кольоровими кульками. Я покажу кульки різних кольорів, а ви спробуйте підібрати, якою кулькою ми позначимо природу та об'єкти. Зелена кулька. Це ліс, бо в лісах багато зелені, дерев і трав. Блакитна кулька. Це вода, моря, річки та озера. Червона кулька. Це квіти, ягідки, краса нашої природи. Жовта кулька. Це пшениця на полях, сонце над степами та теплий пісок на узбережжі моря. Ось і закінчилась наша захоплива мандрівка-прогулянка чарівною природою України. Скільки всього ми побачили сьогодні: і ліси, і річки, і величні Карпати, і безкраї степи, та навіть тепле море. Природа нашої батьківщини – це справжній скарб, який треба любити, берегти і пізнавати.